Житель села Зелене Сергій збирає дикорослі гриби протягом 2 років. Розповідає, яких правил дотримується.
Збираю гриби в кошик, так буде краще. Не кладу в свою корзинку ті гриби, яких я не знаю. Я знаходив такі гриби, як білий гриб, боровик, шампіньйони або печериці, лисички та лілова нога. А з отруйних грибів мені на шляху траплялися такі, як бліда поганка та мухомор.
Грибниця Наталя розповідає, що дикорослі гриби краще збирати у лісі подалі від дороги.
Гриби дуже сильно всмоктують всі отруйні речовини, якщо вони ростуть біля дороги. Перше правило, яке треба виконувати любій людині, яка збирає гриби, це не бери те, що ти не знаєш. Якщо ти не знаєш цей гриб, то краще чи спитати у когось, чи просто краще вибросити. То це буде безпечніше.
Лікарка загальної гігієни Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Анна Літвінова говорить, на Миколаївщині цього року вперше за останні 5 років зафіксували летальний випадок внаслідок отруєння дикорослими грибами.
В жовтні 24-го року у нас був один випадок, де троє потерпілих. Сім'я, батько, мати і дитина, всі дорослі, всі працюючі. На жаль, батько помер. На території Миколаївської області впродовж останніх 5 років у нас фіксується щорічно від 3 до 5 потерпілих від отруєння дикорослими грибами. Це 1-2 випадки. Це в основному сім'я, це мешканці Миколаєва міста, це мешканці Первомайського та Баштанського районів.
Ознаки отруєння можуть з'явитися як через півгодини після вживання грибів, так і через добу-дві, каже лікарка.
Першими ознаками отруєння грибів є нудота, блювота, різкий біль у животі, це діарея, це запаморочення, підвищення температури тіла зразу піднімається, зниження пульсу, задуха, також ідуть судоми, галюцинації і відтік крові від кінцівок, це холодні руки і ноги.
За словами Анни Літвінової, під час виявлення симптомів отруєння треба викликати швидку допомогу, промити шлунок чистою водою та дотримуватись постільного режиму. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.